Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас вже 13 травня, сьогодні вже у нас вівторок, і я прийшла вам показати, чим я займалась цілий тиждень. Спочатку хочу вам показати таку гарну листівочку, яку подарувала мені моя донька. Потрібно було, звісно, у неділю показати. Ну, але було дуже темно, така, і я прийшла дуже пізно, тому не хотіла включатись. Дуже мені дитина розчулила, я розривілася, як дитинка. Ну, нічого. Гляньте, яка гарна така листівочка зробила мені моя донечка. І ось так вирізала квіточки, прикрасила. І ще, бачите, коли ми так відкриваємо, оп, тут у нас теж серденько, і там шоколадка. Солодка-солодка шоколадка. Так що не могла я не показати цю красоту. Дуже приємно мені, дуже дякую моїй дитині. Зараз так положу. А зараз покажу вам роботи, з якими я працювала. Перша робота, яку я вишивала один день, тому що по плану я йду наперед, але мені потрібно її вишивати кожен тиждень. Вона дуже йде легко. І за день я вишила 1297 хрестиків.
І невірно, вишила я 1686 хрестиків. Це я вишила за день. Ви уявляєте себе, як вона швидко йшла в мене. І на початку тижня тут було 50%, і зараз уже в мене 55%. Це в мене чарівна мить, татів помічник. І гляньте, як вже гарно. Фото в мене до є, я вже почала зберігати собі. Тому я вам покажу, зараз ставлю фото до і після. Так що ось так. Повністю вже одяг в мене вишитий. Звісно, я вже не пам'ятаю, що я вишивала, бо це було в понеділок чи вівторок, я ж кажу, один день я її брала швиденько, так, вона в мене швидко, ось тут помню точно міст. Ось тут корабель я заповнювала, і ось тут вишивала. І тут цей місточок теж заповнювала. Так що гляньте. І вже зовсім, зовсім трішки залишилось. Не знаю, може сьогодні, ні, сьогодні точно ні. На днях я її візьму, ще отут оце зашью, тут вже буде небагато. Ще раз вам покажу і будемо вже переп'ялувати на свободну частину. Так що такий татів помічник. А тут ще в мене бека, ну тут не багато, я його теж відразу хочу зробити, щоб ця частина була в мене повністю заповнена. Так що дуже мені подобається її вишивати. Так, це перша робота, з якою я працювала. Наступна робота, яку я намагаюся вишивати теж кожен тиждень, і це чортополох від Анастасії Єрмакової, який я вишиваю на чорній тканині Аїді 16 каунту. І ось тут, ну, цю роботу я вишивала майже тиждень. Чомусь далі в мене вишивка чомусь не пішла. Мені погода в нас дуже спортилася, і мені хочеться весь час спати. Тому на цій роботі я то 200 хрестиків, то 300 хрестиків. Ну, 1297 хрестиків я вишила, було тут 21%, зараз 31%. Хоча план я собі ставила 2000. Ну ні. І так, і майже вишивала цілий тиждень.
Ні, вишивається легко, ну я ж вам кажу, береш роботу і хочеться спати. Так. Ну, все одно я собі, ось, бачите, розмітила, вирішила розмітити, бо ж тут я вишиваю з розмітка, в мене є, і то я можу помилитися. Тут без розмітки, декілька разів тут теж бачила, помилилася, тому вирішила собі ось такий навпіл поділила, і щоб я вже орієнтувалася, де як я вишиваю. Щоб уже тут уже по хрестикам залишилось дуже мало в цій частині, вже буду я бек, і потім вже перейду на цю частину, а потім вже і вниз, це верх у нас. Так. Так що така робота теж в мене була. Яка гарна. Так, ці дві роботи. І ще одна робота була в мене. Це я вишила гусінь. Я приймаю участь в грі Аліса в країні чудес, і ми вишиваємо там сюжети, вибираємо самі. І цього разу я вибрала кальяну гусінь. Тут дизайнер у нас Анастасія Звєрєва. Тут було у нас 29 кольорів, один бленд і два кольори бісеру. Ну, там їх потрішки було. По розмірам у нас в мене вийшло 78 на 91. І по хрестикам тут 3753. Ну, як я вам і казала, тут фрузликів нема, тут бісер. Можна було бісер замінити на фрузлики, а я вишивала бісер, пришивала. І зараз вам покажу поближче. Дістану свої ножиці. І ось гляньте, яка красуня в мене вийшла. Яка тільки красуня, бісер у нас ось тут. Три бісеринки і ось тут. І в кальяні. Така гарна гусінь вийшла. І я вирішила її, я розпочала її і не могла вже зупинитися. Хотілося мені її довести до завершення. І тут, бачите, я зробила, в мене таке була тесьма, не тесьма, не знаю, як воно вірно називається, я не знаю. І я його Таку золотою ниточкою прихватила тут. Вирішила так. Тут потрібно було крутити кордінг, і я вирішила не крутити, раз в мене є така, бачите, вона товстенька, я її знайшла. Бо були в мене і тоненькі, а це я знайшла товстеньку, і мені так сподобалось, що така гусінь в мене вийшла. І можу я вам показати вже, ой, зараз приберу. Хочу, зараз хвилиночку розп'ялю, поки що побачити пустий стіл і, так, звісно, пом'яти. І вже хочу вам показати, що в мене виходить. Так, видно вам чи ні? Так, на вулиці темно, знов пасмурно, дощить, то бачите, як вже в мене виходить. Так, може ще так трішки далі, щоб все влізло. І отак от я вам покажу. Отак вроде краще, да, видно. Ось бачите, як вже в мене виходить мій семплер. Так, далі що я далі планую по цій роботі? Хочу ось тут вишити. Якийсь допоміжний тут буде з'їж мене кексик. Ось тут хочу його вишити. І ось тут мені потрібно вишити годинник. І тоді я вже буду просити нового персонажа. Дуже я хочу вишити ще білу і красну королеву, червону королеву, і також Алісу. Це ще три персонажі, які я дуже хочу встигнути вишити. А далі вже будемо дивитися, що я буду встигати. Тому, як я вам і казала, я так от чередую. Допоміжний персонажик, кролик, тут буде кексик. Тут у нас, бачите, <laughs> в порівнянні ми вчора так посміхалися, який тут грибочок і гусінь, яка величезна. Дуже вона гарна. Тому будемо так. Тут ще я не вирішила, що вишью. Ну, але зверху я хочу білу королеву. Тут хочу білу королеву, але що отут вишити, я ще не вирішила. Ну, будемо йти знизу вгору. Оце я тут роздуму в мене, чи тут вишити зараз кексик, чи лучше вишити ось тут годинничок, і можна тоді відразу просити персонажа. Ну, це ще потрібно подумати.
Тому буду думати, що я буду далі вишивати. Ну і це все, що я можу вам показати, це все, що я робила. На зараз в мене тільки 3 роботи в процесі, але я ще в'яжу шкарпетки тут зовсім потрішки, нічого не змінилося. Бачите, ну, додавалось рядів 20, мабуть, я, коли я вам показувала, десь отут була я, то бачите, тут скільки я додавала, але ще я їх не завершила. Тому я ж кажу, цей тиждень був, ну, по хрестикам вроби непогано. 6700 хрестиків я вишила, але ж це ось 2 дні, ну, це в мене татів помічник виручив і оця гусінь. З чортополохом трішки якось швидко в мене не виходить, але нічого, будемо далі його вишивати. Відео коротеньке, більш нема мені що вам розповідати, але хотіла показати, бо хотіла похвастатися оцією гусінню. Дуже 3 роботи, результати є, тому будуть коротенькі відео, але будуть. Сподіваюсь, буде вам цікаво, хоч трішки, але ну, нова картинка, нова картинка. Ну, все, дякую вам за перегляди. Сподіваюсь, зустрінемось на наступному тижні, якщо буде мені що вам показати, але якщо буде дуже маленький результат, то тоді вже зустрінемось аж через 2 тижні. Бо хочеться мені вам показувати щось цікавеньке, а не по 200-300 хрестиків на одній роботі. Зараз в мене в процесі всього 3 роботи, і я хочу їх поки що вишивати. Поки що так. А як далі буде, подивимось. Все. Дякую вам за перегляди, дякую, що підтримуєте мене і бувайте!
Дальше мне можешь дать телефон? У меня ж не работает эта голосовая.